Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
1500 доларів.
Скільки ви приблизно витрачаєте щомісяця?
Так як я відпочиваю, на відпочинки 1000 доларів.
Тисячу доларів. А це за скільки?
За 2 тижні.
За 2 тижні.
За 2 тижні, так.
Тобто ви не живете в Києві?
Не живу, так.
А звідки ви?
Я з Казахстану, Місто Алмати.
З Казахстану. А українську як знаєте добре?
І з початку повномасштабної війни, так як вона мене подобається, дуже подобається українська мова. І це в підтримку України. Російська більше не розмовляю принципово.
А як ваше оточення сприймає вашу позицію в Казахстані?
Дуже добре. Велика кількість казахів підтримують Україну, а місцеві руські 30-50 років живуть у Казахстані. Казахську мову взагалі не розуміють. Ну, я в шоці, як українською. Так? Ага.
Так. Скажіть, як ви вчите українську?
Я почав дивитися українських блогерів. На вас підписаний.
І вчите українську?
Так.
А чим ви займаєтеся? Ким працюєте?
Я зав склада в Алматі.
А скільки вам років?
36.
Так. Ви вперше в Києві чи ні?
Вперше в Києві, вперше в Україні загалом. Гарне і велике місто. Не Київ, а Київ.
Так. А чи можете ви щось вашою мовою сказати, якесь побажання?
Українаның даңқы, мен халқын, Україн халқына жақсы көремін. Я казав, що А.
Ні, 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 давайте так. Хай люди напишуть коментарі, що ви сказали.
А, добре.
Добре? Щоб цікавіше було.
Добре.
Клас. А що ви сказали тепер?